Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар, і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Якщо ви бачите в мене вперше чи це відео, будь ласочка, натисніть вподобайку, підпишіться на мій канал і залиште коментар від себе. Це дуже допомагає нам розвивати український ютуб і, повірте мені, це дуже необхідно, тому що навіть ті, хто говорять українською, на ютуб використовують російські хештеги, щоб їх е, могли відшукати всі люди. Тому це дуже погано і потрібно розвивати навіть наші українські хештеги. Хто мене дивиться з початківців блогерів, візьміть собі це на замітку, тому що так, російські хештеги, вони пущать більше відео, але нам потрібно залишати якусь україномовну спадщину. Буду вам вдячна за вашу активність. Знаєте, мої любі, зловила себе на думці останнім часом, що в мене вже якась почалася депресуха. Таке нормальне начало відео. Браво, Сана Яна. А, але реалії такі, що вже ось за цей місяць, за січень місяць, <laughs> пройшов тільки перший місяць, бляха-муха, цього року, а сталося вже така низка подій, що в мене просто зриває дах, в прямому сенсі слова. Починаючи з документами, закінчуючи е, загибелью мого родича на війні, е, і потім ще різкого переїзду, котрий ми планували після весілля, але складаються так обставини, я про це, напевно, зроблю окреме відео, що потрібно переїхати раніше. І в зв'язку з цим, звісно, виникають різні обставини, які потрібно просто якось пережити, але, звісно, ти таки включаєш режим енерджайзера, щоб все встигнути якось спланувати, і це не дуже класно виходить, я вам скажу чесно.
Після цього ще весілля і повноцінний переїзд, тому що ми будемо частково переїжджати, скажімо так. Як це все витягнути, я не знаю, моя кукуха не знає. Я намагаюся якось фокусуватися, ну, знаєте, на якісь позитивні такі моменти, але, звісно, я жива людина і не завжди це виходить. Тому, знаєте, хотіла просто вам це сказати, що якщо ви на тій самій стадії, як і я, то ви не одні. Я тут вам розклала, що буду показувати на розпаковці, і вже прийшла Аліса, і в мене вже камера ходить ходором. Аліса, ти контролювала все? Боже! Якщо ви помітили, що камера трохи ходила ходором, знайте, хто це був. Знайте, хто це був, знайте. Бо ми працюємо тільки в парі. Ми працюємо тільки в парі. Да? Пташеня моє. Пташеня моє. Плюс до цього всього велика вірогідність того, що це буде не один наш переїзд, а тільки перший, скажімо так, степ, перший крок. Ем, я не впевнена на сто відсотків, але вірогідність дуже велика. І як в цей момент не поїхати кришею, це теж велике запитаннячко для мене. Я буду вам все розповідати, дай Бог нам тільки пережити це весілля і переїзд перший. Я вам буду показувати, розповім, що до чого, тому що деталей овер-овер багато. <laughs> І це просто, знаєте, таке відео не на одну і не на п'ять хвилиночок. Але повернемося до позитивних моментів. І я вам покажу розпаковочку, що я купила на цих зимових знижках, тому що в Туреччині досі є знижки, і вони вже якби третій етап знижок. І от на такому етапі дуже вигідно купувати зараз досі в Туреччині, тому що ми зізвонювалися з мамою, вона мене попросила теж дещо купити їй, вам сьогодні теж покажу у відео. Але, незважаючи на це, якщо ви будете купувати за нормальними цінами в Туреччині, а не по знижкам, це буде в рази дорожче, ніж в Європі, Америці чи навіть Канаді. Майте це на увазі, тому що в мене друзі зараз в різних куточках світу, і я коли кажу про ці ціни, вони просто отак от беруться за голову і кажуть, це як? Це як? Що це за ціни? Тому давайте покажу вам, що я купила зараз. І це будуть е, такі товари на знижках, знову ж таки, е, підмічу. І поділюся актуальним.
Давайте почнемо з English Home. Я себе, знаєте, <laughs> просто помітила за собою, що я завжди на знижках купую завжди в English Home, хоч щось, хоч маленьке, хоч я не знаю, бо там саме от у них на зимніх знижках, в них там буває до мінус сімдесят відсотків, і це реально дуже-дуже вигідно. Я, звісно, знаєте, без лоха і жизнь плоха, як то кажуть, вибачте, цитую. І тут теж не обійшлося без, без такої ситуації, але я вирішила це не відправляти назад, а залишити собі. Це ось така тарілка. Мені дуже подобається оця їхня колекція, вона називається Reve Blue. Це фарфор. І вона була на великій знижці, я її щось купила за сімнадцять лір. Знизу, як завжди, буду вам писати в гривні. Але чому я лох в цій ситуації? Тому що на картинці вона була на дощечці. І я думала, що це, знаєте, така дощечка, де всередині є тарілка. І воно так класно дивилося, я така, блін, мені потрібно, так можна класно сирочок тут викласти, чи якісь ягодки, знаєте. Коротше, і вона прийшла тарілкою, бо потрібно ж було читати, а у Яни гарна турецька, але вона не читає, будемо відвертими. І я потім вирішила все одно її залишити, тому що сімнадцять лір, дівчата, ну це просто смішно. Але це факт, я вам прикріплю фото, як це виглядало, і це було дуже красиво. Ну, як то кажуть, що маємо, то маємо. Ось таку лопатку купила, це теж English Home і теж колекція Reve Blue. Мені, знаєте, чим вона сподобалась? Е, тим, що, ну, по-перше, мені дуже подобається цей малюнок, а по-друге, тут таке зістарене, е, якби золото, і воно дуже на антик схоже. Я дуже люблю антик, і мені відгукується оцей принт. Я хочу собі такий набір посуду. І це така лопатка для тортиків, тому що ми переїздимо. І, як я казала багато разів, я не любитель солодкого, але в мене наречений вмирає за солодким, тому я вирішила, що класно буде отак от сервірувати стол з такими прикольними приборами. До речі, на знижках я його купила за триста двадцять лір, якщо я не помиляюсь, я вам все буду дублювати текстом. Наступне, що я хотіла придбати, це такий, знаєте, сервіс для салатів. От така, щоб була, типу, як виделка і ложка. Так от вам покажу. І прикол стався в чому? Те, що я все це замовляла в інтернеті. Насправді цей набор коштував тисячу лір, е, перша його ціна, і вони його продавали по знижці за триста двадцять чи триста п'ятдесят лір.
І я така його швидесенько собі додавала в кошик, така, блін, це так дешево, бо я знаю, що ось саме отакі сети для салатів, вони дуже дорогі. Реально, не перебільшую. Ну і, коротше, поки я там додавала все, що мені потрібно, я хочу проплатити вже своє замовлення, і я розумію, що в мене чогось не вистачає. І оцей сет розкупили просто, я не знаю, за секунди. Я потім його довго шукала, я дивилася онлайн, не онлайн, потім я дивилася на Трендьолі, тому що там теж продається English Home. Я думала, там є перекупи, які, знаєте, купили і там продаюсь. Ну, коротше, нічого я не знайшла. Я вже така думаю, ну окей, буду замовляти без нього. І вчора я зустрілася зі своєю подружкою в торгівельному центрі, там якраз є English Home. Прикол в чому? Я заходжу, висить оцей сет, просто over-over багато його. І е, саме ось цей тут скільки сантиметрів, е, ну він такий великий, ви бачите. Ну, тобто він великий, реально, отак от я вам покажу, да? А на сайті е, він був чотирнадцять сантиметрів, тобто це ось отак от, да, якщо взяти, ну, типу, отак от. І я ще потім подумала, блін, я спочатку хотіла замовити, але чотирнадцять сантиметрів, ну це ви розумієте, як мішати оцей салат, отак от чотирнадцять сантиметрів тут і, і тут, ну, типу, це не дуже зручно. І, коротше, ось цей сет в два рази більший по розміру, тому що там від розміру теж ціна залежить. І на хвилиночку, дівчата, я дивлюся, а він в оф-сторі коштує двісті лір. Я така, блін, у них навіть на сайті було триста двадцять по знижці. Потім я підходжу на касу, і вона мені каже, а від цього е, цінника ще буде знижка. Я така, м, прикольно. І, коротше, в кінечному, е, в кінечному результаті мені е, цей сет обійшовся в дев'ятнадцять, ой, сто дев'яносто лір. Вибачте, зараз якраз пропало просто в око, що це тридцять два сантиметри, а не чотирнадцять. І зараз дуже класна акція, досі є, дівчата, хто в Туреччині, не знаю, чи в Україні теж є такі акції в English Home. Е, ви, що хотіла сказати, там одне щось ви купуєте, і одне буде у вас в подарунок. Тобто ви можете купити якусь тарілку класну, друга буде в подарунок. В інтернеті цього немає. І, до речі, хочу сказати, що це не English Home, це Мадам Коко. Ось ця сама фігня. Все інше English Home. Щось ми говорили з моєю мамою, і вона каже, слухай, а подивись, по чому у вас в English Home рушники, бо я їй теж казала, що зараз акції. Бо каже, я хочу оновити собі рушники, такий банний рушник, тобто довгий, і для лиця. І, дівчата, хочу сказати, що вперше мені з English Home ці рушники, тобто я взяла три сети, Вони мені прийшли трьома різними посилками. Причому беж колір, а вони, <laughs> типу, його онлайн відмінили, тому що він якоби був з браком. І я така, типу, а чого ви мені не подзвонили? Ну, типу, чого ви одразу там його, да, не відмінусували по замовленню? Це все загадка, загадка. Але потім вони повернули мені кошти, я просто ще раз заказала бежевий колір, і е, вони мені знову його привезли. Коротше, ось такий ми взяли колір. Оце таке велике, давайте його зараз вам відкрию. Я вже не пам'ятаю, скільки він по розміру, здається, сто п'ятдесят на сімдесят. Ну, тобто тут отак от можна укритися повністю. Тобто дуже велике, офігенська якість, така, бачите, тканина. Мені дуже подобаються в English Home рушники. До речі, якщо ви користувалися, будь ласочка, напишіть, як ваші враження, можливо, ви якоюсь іншою маркою користуєтесь. Вони такі м'якенькі і ось таке маленьке для обличчя. Потім, і це у нас такими сетами ми замовили, я вам покажу просто колір. Ось такий колір, та, так, такі самі по розміру, великі і маленькі. Ну і беж. Такі самі. І ціну всю вам напишу внизу, тому що я це заказувала, ще замовляла декілька місяців назад, тому я не дуже пам'ятаю, якщо чесно. У мене, знаєте, тепер таке, <laughs> таке трапляється. Якщо щось закінчиться з косметики, там псується одяг, і мені потрібно щось тут купити в Туреччині, у мене це вже визиває якийсь стрес. Тому що я розумію, що у нас кожного тижня подорожчання, і це я не перебільшую. І при тому, при цьому я не хочу, знаєте, бути отім лашком, який просто переплачує, а купує, ну, те, що можна купити дешевше. І, коротше, так само сталося з моїм кремчиком, оцім Пайот. Я вам колись його показувала в своїх фаворитах косметики. Він офігенський, він невеликий, він під очі. Мені його хватило на півтора року, дівчата. Тут уже реально закінчується просто. Зараз отак от вам покажу, ну, щоб ви бачили там, да? Ще трошечки-трошечки, буквально на пару місяців мені вистачить. Але е, я тоді за нього, ну, якби це люкс косметика, я тоді за нього платила дуже багато. І я просто розумію, що він класно працює, і хотілося собі замовити. Я як подивилася зараз на нього ціни, ну це, я вам клянусь, я ось цей тоді, коли купувала, він коштував шістсот лір. Зараз він в середньому коштує дві дві п'ятсот, ну, щоб ви розуміли, да, різницю. І я знайшла за тисячу шістсот, бо була в одн-, в одному, на одному сайті, Знижка. Але це трошечки інший. Цей можна мастити не тільки під очі, а й ще на вуста. Зараз я вам покажу. Він, в принципі, я вже спробувала ним користуватися. Мені те саме по якості, просто трошечки він інший, ось такий трошечки інший. Бачите, цей такий біленький, цей сірий. Але класно, і класно зволожує вуста, і класно зволожує зону під очима. Ну, в принципі, в цій марці я вже дуже впевнена. Якщо у вас є якісь класні марки кремчиків, але такі, знаєте, що дійсно працюють, тому що у мене оці мімічні зморшки під очима, вони в мене з дитинства, тобто вони в мене генетичні. От, і мені таки потрібен хардкор. Тому, якщо у вас є якийсь класний крем під очі, будь ласка, поділіться своїми рекомендаціями, бо я такий старовір, знаєте, одне щось купила, мені підходить, я буду його юзати постійно. І ще замовляла собі косметику на Sephora і побачила ось такий, ем, як це, подарунковий, да, такий сет. Е, всі ви знаєте маску Laneige для вуст, ось таку. Я її користувалася, мені дуже подобається, і я вирішила заказати цей сет і подивитися взагалі, що там є. Ну, по-перше, є ось ця маска, офігенськи класна. Якщо не вистачає у вас коштів на Laneige, раджу вам спробувати аналог від Vaseline. Дівчата, один в один, <laughs> я вам кажу. Наступний тюбік – це ось такий, тут тридцять грамів. Це, знаєте що, це пінка для змивання макіяжу. Так, тут у нас скільки десять міліграмів, це серум. Мені здається, що в них вся класна косметика. Я, чесно скажу, я тільки він мені прийшов, я користувалася знову ж таки оцією штукою, а все інше я вирішила використовувати, коли у мене закінчиться те, що у мене є. І е, ось така масочка нічна і, звісно ж, кремчик. Я вважаю, що це класно. У них тут все запаковано. Не хочу розпаковувати, але я потім з вами поділюся, коли я дойду до нього, чи ось це все працює, тому що я ж кажу, я користувалася тільки ось цим. І мені дуже цікаво насправді, тому що я розумію, що це е, корейська, мені здається, так, косметика, але вони чомусь кажуть, що вона представ... Якось, вони, знаєте, десь вони пишуть Made in Korea, десь вони пишуть, що це Париж, і це Франція, і це французькі технології, але марка сама, я так зрозуміла, що зареєстрована в чи в ю кей, чи в Америці, щось таке. Коротше, там щось таке намішано, дуже багато всього, але косметика ця класна. Ну, я, знову ж таки, сужу по, е, суджу по масці. І купила собі ось таку Teddy Bear Косметичку. Вона, дівчата, не дуже велика. Так, у мене тут якісь кремчики вже лежать. Вона не дуже велика, але саме основне, наприклад, сюди поміщує, ну, якби заходить, да, вміщається. І я просто подумала про те, що коли я кудись їду, наприклад, ненадовго чи там у відпустку, у мене нема нормальної косметички. У мене є від Victoria's Secret така, знаєте, тик-тик, яка розкривається, але у мене там аптечка. І я, коли кудись їду на довгий час, я, звісно, беру її, тому що туди більше баночок вміщається, якраз всі шампуньки, але цю аптечку мені треба звідти витягнути. І я вирішила зробити такий baby step, купити собі косметичку, тому що, чесно кажучи, останній раз от саме косметичку, саме під косметику я купувала, напевно, ще в Україні. Так. Представте собі, скільки років пройшло. Діліться, будь ласка, своїми фаворитами в догляді, в коментарях. Мені це буде корисно, тому що я по вашим рекомендаціям навіть туш купила. І, будь ласочка, скажіть, ви щось купували на знижках. І знаєте, я помітила, що в цьому році, як ніколи, дуже багато брендів просто спочатку підвисили ціни до небес, а потім вирішили зробити знижку. І думаю, що всі такі, блін, лохи просто, і будуть купувати це. Ну, це просто моя біль. Поділіться в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, буде цікаво почитати. Пішла, пішла. Бачите, камера ходить ходором. Вже пішла працювати ця дамочка.
Ви дасте мамі, мамулечки, роднюлечки записати відео, чи не дасте? Аліса, мамулечки, роднюлечки, дасте записати відео, чи ні? Скажи, іди в жопу. Іди, казі, в жопу, дай мені тут поконтролювати, казі, все. Отак от. Отак от, кажи, я отак от вляглася і все. І все.
Знаєте, я згадала, що я собі ще заказала в Оуша е, лосини такі чорні, да? І заказала такий корсет ліф, котрий можна носити без бретельок. І, коротше, прикол в чому? Що мені дуже подобається у Оуша спортивний одяг, реально дуже якісний. І я, надивившись всіх цих тіктоків, відео американських блогерів, захотіла собі такі лосіни, котрі я зможу одягати на вулиці, щоб, бо, знаєте, є спортивні лосини, котрі з кармашком такі от на, на вашому стегні там, да? І є просто рівні. От я хотіла просто рівні, щоб вони були класні, щоб я могла там якусь там, я не знаю, худік накинути, чи якусь там рубашку і топ, і піти. Коротше, замовляю я е, ці лосини, я вам прикріплю ось тут відео, я показувала їх в Інстаграм. І, знаєте, повелася на п'ятнадцять, там було написано відсотків шовку. Я думаю, блін, оце прям вау, класно. Гарна знижка на них була.
І вони приходять, а я розумію, що це термобілизна. А вони на сайті не написали, що це термобілизна. І це, представте, ну тобто воно просвічує, ти не зможеш піти за голим задом просто. Я така була засмучена. Потім я в них теж побачила якраз цей ліф, і я така думаю, блін, ну закажу цей ліф-корсет собі. А він прийшов, знаєте, як от тканина, ну, от весь з бірками, з усім. А мат, але, <laughs> вже турецька в мене пре, але ем, тканина така, знаєте, вже в всіх катишках, тобто вона вже просто ніяка, просто ніяка. І, коротше, мене єдине, що мене порадувало, те, що коли я вирішила це все повернути назад, у них вже фірма робить, якби забирає це карго з вашого дому. Тобто ви викликаєте кур'єра, він приходить і забирає. Але фішка в чому? Мені потрібно було йти з дому, і у мене є охорона, на якої я просто залишила, вони мене знають, і кажу, ну, віддасте, як вони прийдуть. Я їм віддала, і там якось неправильно спрацювала фірма карго, вони помилково, коротше, переслали мені ще одного кур'єра вчора, якого я відмінила насправді. І, і ну, коротше, знаєте, такий такий треш. Я не знаю, коли вони повернуть кошти, бо вже тиждень пройшов, але чекаємо. Ще хочу поділитися з вами, знаєте, своїми думками з приводу взагалі життя в Туреччині, тому що я зустрілася, як я вже казала, зі своєю подружкою Лілею. Якщо я встигну до переїзду записати з нею інтерв'ю, я дуже хочу це зробити, бо вона перша засновниця українського жіночого клубу в Стамбулі, їй є чим поділитися. І ми, знаєте, ну, по-перше, ми вже пропустимо цю сходинку того, що є українці тут, які і нашим, і вашим, да, не будемо уточнювати, бо не хочу в цей весь бруд навіть вносити, бо це навіть соромно реально. От, і, по-друге, вона повернулася з Каліфорнії. Вони їздили з чоловіком в Каліфорнію. І, знаєте, у мене якось отак от воно відклалося, що все, що я собі думала про Америку, вона тільки зробила double-triple, і я сказала, блін, так, от у мене зійшлися просто всі пазли і карти, тому що в Європі я була, в Америці ні. І вона, звісно, каже, що Каліфорнія – це дуже дорогий штат для проживання. Якщо я не помиляюсь, один із самих найдорожчих – це Каліфорнія і Нью-Йорк. І по податкам, і взагалі по оренді. Хоча, наприклад, в Каліфорнії Сакраменто, боже, яке це гарне місце. Я його просто знайшла випадково, дивлячись свій серіал Virgin River. Якщо ви не дивилися, я вам прикріпляю фото, обов'язково подивіться. От, і Е, знаєте, поговорили про те, наскільки там вільні люди, що там, вона каже, там нема поліції, каже, там просто літають над містом дрони і за вами спостерігають. Каже, це так класно зробити якісь сендвічі і поїхати на океан і зробити собі сніданок на океані. Хоча ми тут живемо, вона теж живе поруч зі мною, ми живемо, в принципі, недалеко від моря, але м- турки забруднюють місце, де вони їдять, скажімо так. Не всі, але дуже багато. І це, звісно, не ок. Вона каже, ми зайшли в якийсь там парк, і всюди пишеться, що дуже великі штрафи, що там шістсот доларів чи в'язниця навіть штрафи. І каже, ти вже ходиш тою бумажкою, ти вже дивишся, чи вона випадково там не впала в тебе. Тобто люди дуже відкриті, дуже допомагають. Каже, зламалася машина по дорозі, яку вони орендували. Її чоловік подзвонив в поліцію, не в страхову компанію, не в оренду, там, де вони брали автомобіль, а в поліцію. І поліція прислала оцей екіп, да, котрий їм там допоміг якось там вийти з цієї ситуації. Е, нема, так каже, нема цього гаму, шуму. Навіть, каже, ми летіли з арабами, котрі не дуже тихенькі люди, але коли, каже, ми вийшли просто на контроль в Америці, така тишина, нема людей. Ну, тобто, за рахунок того, що, ви знаєте, там дуже великі вулиці, великі ем, якби відстані, да, між будинками. Каже, всі на машинах, всі якось нормально з тобою поводяться. Каже, оця одноповерхова Америка, каже, дуже класна. І знаєте, ми з нею так поговорили по душам, і я просто розумію, що реально в Туреччині зараз дуже тяжко і зі свободою якоюсь особистою, дуже багато стресу. Я вже почала розуміти, що я не знаю, чи це зв'язано тільки з тим, що тут відбувається, чи це ще нашаровується на те, що у нас війна в нашій країні, ми постійно на стресі, але це дійсно небо і земля. Та Туреччина, котра була навіть, навіть чотири роки назад, навіть три роки назад і зараз. Це прям небо і земля, яка різниця. Тому я вважаю, що цей переїзд, я поки не кажу, куди ми будемо їхати, потім поділюся з вами, буде вам такий сюрприз, але я думаю, що це перший крок, а другий все одно ми будемо кудись їхати далі. Тому ось такі думки, чи трошечки депресивне відео, мені здається, але, знаєте, ми не завжди веселі, у нас завжди є різні періоди в житті, тому діліться своїми коментами, своїми якимись враженнями, хто в Туреччині, як вам тут, хто в Європі, хто в Америці, напишіть свою якусь думку, бо я знаю, що в мене такі теж дивляться. І зустрінемось з вами вже дуже-дуже скоро. Па-па-па-па і до нових зустрічей!